Гороскоп на двадцять четверте січня. Водолій. Завтра обіцяє бути днем нових перспектив, але не все буде гладко. Можливо, ви зіткнетеся з необхідністю ухвалити непросте рішення, яке потребує часу та зваженості. У стосунках важливо уникати зайвої критики, краще підтримайте партнера у його прагненнях. Для самотніх водоліїв день може подарувати цікаве знайомство, але поспішати з висновками не варто, дайте собі час зрозуміти, хто перед вами. Риби. Завтра може здатися, що емоції беруть верх, але це лише вказівка на те, що варто приділити увагу своїм справжнім почуттям. У роботі будьте обережними, можлива плутанина в документах або інформації. У стосунках знайдіть спосіб показати свою підтримку, навіть якщо це потребує від вас трохи більше зусиль. Самотнім рибам варто прислухатися до інтуїції, вона підкаже, хто дійсно заслуговує вашої уваги. Овни. День обіцяє бути активним, але не без викликів. Можливі несподівані зміни у ваших планах, тому важливо залишатися гнучкими. У стосунках спробуйте уникати конфліктів через дрібниці, вони можуть створити непотрібну напругу. Самотнім овнам завтра варто бути відкритими до нового досвіду, але не забувати про власні кордони. Тельці. Завтра буде шанс зміцнити свої позиції як у роботі, так і в особистому житті. Однак будьте готові до того, що не все відбуватиметься за вашим сценарієм. У стосунках важливо показати терпіння та розуміння, це допоможе уникнути непорозумінь. Для самотніх тельців день може стати можливістю зустріти людину, яка поділяє ваші цінності. Близнюки. Завтра буде сповнений подій і можливостей, але не все, що здається привабливим, дійсно варте вашої уваги. У стосунках варто приділити більше часу спільним справам, це зміцнить ваш зв'язок. Для самотніх близнюків день обіцяє приємну зустріч, яка може мати продовження, якщо ви будете щирими. Рак. Завтра може виявитися непростим днем, особливо в емоційному плані. У роботі не поспішайте приймати рішення, краще все ретельно перевірити. У стосунках знайдіть час для розмови про те, що вас турбує. Самотнім ракам зірки радять не боятися проявляти ініціативу, навіть якщо це здається лякаючим. Лев. Завтра ваш оптимізм стане вашим найкращим союзником. У роботі можуть виникнути несподівані завдання, але ваша креативність допоможе впоратися з ними. У стосунках покажіть, що ви готові до компромісів, це додасть гармонії вашому союзу. Самотнім левам варто звернути увагу на знаки, які надсилає Всесвіт, вони можуть підказати правильний напрямок. Діва. Завтра важливо бути організованими та послідовними. У роботі можуть з'явитися можливості для зростання, але вони вимагатимуть зусиль. У стосунках краще уникати критики, покажіть партнеру, що ви цінуєте його внесок у ваші стосунки. Для самотніх дів день може принести цікаве знайомство, якщо ви готові до нових вражень.
Терези. Завтра ваш день буде сповнений моментів, які вимагатимуть балансу між роботою та відпочинком. У стосунках важливо слухати не тільки слова, але й міжрядкові послання партнера. Самотнім терезам варто бути відкритими до спілкування, можливо, ви знайдете більше, ніж просто нових друзів. Скорпіон. Завтра зірки радять не поспішати з ухваленням важливих рішень. У роботі можливі несподівані виклики, але вони дадуть вам шанс проявити себе. У стосунках уникайте сарказму, щирість буде більш доречною. Самотнім скорпіонам день може принести важливу зустріч, якщо ви залишите минуле позаду. Стрілець. Завтра ваш ентузіазм надихне не лише вас, а й оточуючих. У роботі буде шанс укріпити свої позиції, але важливо не забувати про деталі. У стосунках будьте готові до нових емоцій, навіть якщо вони здаються трохи несподіваними. Самотнім стрільцям варто відкритися для несподіваних зустрічей. Козоріг. Завтра ваші старання почнуть приносити результати. У роботі важливо триматися свого курсу, навіть якщо інші намагаються вас відволікти. У стосунках варто приділити час на те, щоб подякувати партнеру за його підтримку. Самотнім козорогам день обіцяє приємну несподіванку, якщо ви будете відкриті до нового. Став лайк та не забудь підписатись, щоб не пропустити свій гороскоп на завтра.